Пройшло так багато часу, ресурси мали б закінчитись, всі починають звикати, але насправді якесь відкрилось друге дихання. Друге, третє, у нас, напевно, може відкритися і десяте дихання. Українці така нація непереможна, що у нас дуже багато є ресурсів і невідомо, звідки ми їх беремо, але ми їх звідкись черпаємо, що я думаю, що ми обов'язково переможемо і зможемо ще видозмінити свій бізнес, свій заклад, свій сервіс.
ЗНАЙ Львівське. Промопроект Львівського радіо.
Всім привіт, мене звати Михайло Шевелюк, я є керівником школи гостинного сервісу «HoReCa School». Працюю в цій сфері вже 7 років, починав навчатись в 27-му училищі, зараз це вже коледж. Я після того навчався теж в коледжі готельно-ресторанному, потім в університеті на туризмі і зараз в аспірантурі навчаюсь, але найбільше мені дало досвіду і знань училище на Пулюя. Готельний ресторан, як на мене, це найкращий навчальний заклад взагалі в Україні, який дає і практичну базу, і теоретичну. Я зрозумів, що це справа мого життя. Тільки я не знав, що в мене буде школа, я думав, що в мене буде ресторан, але це, я думаю, ще попереду. Школа гостинного сервісу – це така організація, яка, перш за все, допомагає спілкуванню, комунікації між власниками бізнесу готельно-ресторанного і працівниками, командою. Тобто, як на мене, взагалі дуже мало комунікації між цими дійовими особами. І через це виникають різні конфлікти, через це погано працює бізнес в деяких моментах. І, будучи у Львові, бачачи велику кількість закладів, я розумів, що тут щось бракує, тут чогось не вистачає, тому що велика плинність кадрів, хоча Львів – це така колиска готельно-ресторанного бізнесу взагалі в Україні. І я зрозумів, що потрібно розвивати цей напрямок, тому що це має перспективу. До нас кожного року їде все більше туристів, і потрібно показувати їм не тільки з гастрономічної точки зору, а й з точки зору сервісу, що ми достойні бути в Європейському Союзі, в цій європейській сім'ї, що ми це можемо зробити. І з'явилася ідея відкрити таку школу у Львові. Ця школа функціонувала з 2004 року в Києві. Моя наставниця Валентина Григорівна Крюковська її відкрила там. З'явилася ідея відкрити таку школу тут. Ми почали проводити тренінги для офіціантів, для менеджерів ресторану, проводити такі відкриті семінари, зустрічі, і це дало свої результати. Якщо говорити про класичний метод навчання училища або коледж, то там потрібно навчатись на офіціанта 1,5 роки. Ми можемо надати ці знання за декілька днів і відправити людину в середовище, де вона вже буде навчатися саме тим технікам роботи, які потрібні в конкретному закладі, тому що в кожному закладі свої особливості, немає двох однакових закладів навіть в одній тій самій мережі. І потрібно дати ті знання, розуміння такту, сервісу. І далі вже просто поставити на потік практику, тобто дати розуміння про прибори, про тарілки, як працювати з розносом, як працювати з меню, з продажами, як пропонувати сезонні пропозиції, як вирішувати конфлікти. Ось цього, мені здається, було замало.
Найбільші відвідувачі наших курсів, слухачі – це ті, які горять самоосвітою, які хочуть вчитися і ніколи не зупинятися на досягненому. Ми працюємо з практиками. Наприклад, курси барменів у нас проводить власник бару. Це такий курс на 4 дні, груповий. І після цього випускник, учень наш, який закінчив цей курс, він може йти працювати в заклад, і вже він має певне поняття, яким методом можна готувати коктейлі, який алкоголь, з чого він виробляється. Тобто він вже може розвиватися в подальшому. Коли до мене приходять на тренінги менеджера ресторану, це груповий теж біля 10 осіб, половина з них приблизно вже працюють менеджерами, адміністраторами, половина може бути керівниками, ще якась частина – це просто офіціанти, які хочуть розвинутися в тому напрямку. І починається дискусія дуже цікава кожного разу на цьому курсі. Практики говорять, як воно й насправді, власники зі свого боку дивляться і кажуть, що ні, не має бути так, має бути так, як я хочу, а офіціанти кажуть ще по-іншому, що хочуть гості, тому що вони перші люди, з якими комунікують відвідувачі гості, і саме вони знають, чого вони найбільше хочуть. Тобто власник дивиться на ситуацію з боку гостей, очима офіціантів, і з боку менеджерів. А менеджер може подивитися зі сторони власника. І всі починають розуміти один одного. Основна причина конфліктів у всіх в закладах, в ресторанах та й взагалі в нашому житті – це через брак комунікації, на мою думку. Ми мало спілкуємось, ми мало говоримо, замовчуємо щось. Як на мене, потрібно одразу, якщо виникає якась ситуація, проблема, зароджується конфлікт, потрібно його одразу в зародку вирішувати, запитувати, чому, як це сталося і як ми можемо це вирішити. І тоді збирати всією командою і вирішувати це, тобто знаходити рішення. Немає такого конфлікту, якого не можна вирішити. За 7 років, працюючи офіціантом, барменом, менеджером ресторану, це 100%. Тобто питання стоїть, як до нього підійти. І найосновніше – це любов до своєї справи. Любов, коли я бачу людей, які приходять на співбесіду, я бачу, що в них горять очі, і навіть якщо в них немає досвіду, або він у них зовсім мінімальний, я розумію, що ці люди, вони будуть працювати з любов'ю, вони люблять вже людей, і вони прийшли в те місце, яке вони зможуть покращити. Дуже приємно чути відгуки вже тих, які закінчили курси, які починають втілювати якісь твої поради, і вони кажуть, це працює. Ми ще до війни планували видати книгу «Сервіс в ресторані», яка би була нагромадженням цього всього досвіду України за часів незалежності. Вона в процесі написання, ми обов'язково її будемо видавати і сподіваємось, що ми зможемо таким чином закласти якусь нову підвалини до розвитку сервісу в Україні. Ми ще пишемо її.
Любиш Львів? Обирай Львівське.
Якщо до війни ми планували свою діяльність на півроку рік, то з початком війни ми почали планувати на тиждень, два. І ми почали співпрацювати з австрійським проектом Організація економічного співробітництва ВІФІ. Вони запитали, як ми можемо бути корисними. І ми зідзвонилися, проговорили спочатку такий механізм роботи, що ми будемо навчати разом українців безкоштовно, і потім їх будуть забезпечувати в Австрії роботою терміном мінімум на 4 місяці. Ми вибрали 3 напрямки – це офіціант, кухар та покоївка, і почали збирати групи.
Найбільшу перевагу віддаємо тим, кому це найбільше потрібно. Хто втратив домівку, хто втратив прихисток, той, хто не має куди зараз повернутися, тому що його територія окупована. Перша група поїхала 23 квітня. Наша австрійська сторона забезпечила автобус, всі приїхали, їм там організовують оформлення документів, навчання. Навчання для покоївок відбувається 2 тижні англійською мовою. Також під час навчання вчать німецької базової мови. Офіціанти та кухарі вчаться 4 тижні, одразу вони мають практику, вони дуже задоволені. Люди, які мають базовий рівень німецької або взагалі ніякий, тобто вони ніколи не вчили цієї мови, вони з таким захопленням вчать цю мову на місці. Дуже гарні учні, дуже гарний набір. Деякі поїхали з дітьми, діти там теж знайшли прихисток, для них організовують школу, садочок, теж абсолютно безкоштовно. І це дуже добре, що Австрія, яка вона від нас далека, вони війшли в наше становище, зрозуміли, що саме зараз як вони можуть бути корисні, змінили теж трохи, переорієнтували свою роботу, тому що вони в основному були орієнтовані на європейського учня, здобувача освіти. Ця освіта в них дуже дорога. Вони нашим учням нададуть сертифікати про закінчення таких курсів, з якими вони зможуть також потім вчитися в Європі, поступати в навчальні заклади. Це дуже, дуже гарно. Ми дуже радіємо, що можемо користуватися такою підтримкою. Коли я чую від австрійських колег, з яким захопленням вони бачать наших людей, у них очі горять, каже, не видно, що у вас якесь горе сталося, у вас щасливі люди. Вони хочуть працювати, вони готові працювати більше, вони готові працювати з такою любов'ю, з таким відношенням. У нас люди так не працюють. В Європі вже давно немає того, десь загубилося. Вони кажуть, у вас дуже хороші, дуже мотивовані, дуже щасливі люди, нам вони потрібні. Але найбільше мене радує те, що вони кажуть. Вони кажуть, ми навчимося, зробимо гроші і повернемось в Україну і її відбудовувати, тому що ми повинні робити це всі разом. Це дуже захоплює, дуже мотивує далі продовжувати робити такі схожі проекти. Взагалі в майбутньому ми плануємо відкрити австрійсько-український центр у Львові. Можливо, ми будемо теж мати дуже великий міський проект, міжнародний, такого слова не побоюсь, в якому ми зможемо реалізувати цей великий потенціал, який є в українців, робочий, мотиваційний, і в австрійців більш матеріальний, методичний. От.
Кажуть, що після війни ми вибудуємо зовсім інший світ довкола.
Я думаю, що цей світ вже вибудовується зараз на наших очах, просто ми ще не усвідомлюємо, наскільки він інший. Взагалі на Україну зараз є попит, і він буде зберігатися дуже довго. Ми повинні використовувати цей потенціал і не розгубити його з плинністю часу. Ми маємо допомагати один одному, допомагати українцям, допомагати колегам, друзям, які нас підтримують, і ставати щодня носіями українськості в світі.
ЗНАЙ ЛЬВІВСЬКЕ. Промопроект Львівського радіо.